Тепер стало набагато легше знімати відповідні відмітки про порушення військового обліку, розшуку в Резерв Плюс за повідомленнями від ТЦК. Чому? Тому що було оновлення Резерв Плюс, і тепер ось так вбачається, що є дата, з якої ТЦК направило відповідне повідомлення до Національної поліції про доставку правопорушника для складання протоколу про адмінправопорушення. І ми ж розуміємо, що ТЦК не має складати протокол про адмінправопорушення, і в даному випадку вони взагалі не мають права користуватися цією статтею, тому що, знову ж таки, вони виносять постанову одразу без складання обов'язкового протоколу, для складання якого і діє ця стаття. Але це друге. Відповідно, з цього моменту ми можемо обчислювати, наприклад, тримісячний термін для того, щоб казати, що вони не встигли притягнути до відповідальності, оскільки саме з тієї дати логічно говорити про те, що вони знали про те, що ви вчинили правопорушення, але не встигли вас притягнути до відповідальності протягом 3 місяців. Або ж, якщо пройшов рік, то точно можна казати про закриття справи по спливам строку, оскільки в будь-якому випадку не пізніше, ніж через рік з моменту вчинення правопорушення можна притягати до відповідальності. Ось такі новини.